Боже, нарешті ми Яка краса! Це наш номер?
Капець.
Ой, мені мама дзвонить. Так, майже заселили. Все добре. Угу. Ну, добре. Тоді. Угу. Да, давай. Бувай.
А ми вже вирішили, хто де буде спати.
Ти будеш тут спати. Ну, добре.
А ходімо кудись погуляємо. Що ми сидимо?
Ми пішли.
Ходімо. Сьогодні така гарна погода.
Да.
Дивіться, хто тут.
Привіт, можна до вас?
Привіт, а ти хто?
Я тут неподалік живу, я вас тут раніше не бачила. Давайте познайомимося.
Ну, добре. Заходь. А де ти живеш?
Я живу тут неподаліку. До речі, я можу вам розповісти секрет. В цьому селі твориться багато незрозумілих речей, особливо вночі.
А що саме відбувається?
Ходить легенда, що на цьому місці був побудований будинок, теж табір. І колись сюди приїхала маленька дівчинка. З неї всі знущалися, і її колись закрили в шафі. Вона просиділа там 4 дні, а потім, по незрозумілим причинам, табір згорів, і дівчинка залишилася там. Вони всі врятувалися, а та дівчинка залишилася в тій шафі і згоріла.
І тепер вона ходить тут і мстить всім. До речі, а ви не бачили нічого тут дивного?
Ну, та ні, нічого.
Ой, нам вже, напевно, треба на вечерю йти. Ходімо.
Ну, добре.
Завтра побачимось та нам детальніше все розповіш. Бувай.
Ну, що ви думаєте про це?
Ну, не знаю, мені здається, що це все неправда, вона просто хоче нас залякати.
Ну, можливо. Ой, щось вже потемніло. Може, ходімо десь прогуляємось?
Ходімо.
О, ходімо на місток. Пішли. Пішли.
О, дивіться, там десь дівчинка.
Все, ви мене дістали! Мені сьогодні такі дивні рекомендації попадалися. І, до речі, мені сьогодні попалося відео, і там казали, що якщо на вулиці якийсь кот мяукає або якась дитина кричить, то краще не відкривати вікна і не перевіряти, тому що це може бути не дитина.
Ну, я вважаю, що це брехня.
Боже, хто там верещить же?
Ні, не відкривай! Раптом ти не дитина.
Боже, яка ти божевільна. Дівчата, тільки зрозуміла, нам треба речі розкласти.
Точно!
Боже, чого ти кричиш? Нічого нема.
Та давайте спати, бо завтра рано вставати.
Ну добре, на добраніч.
Якось тут душно. Ладно, будемо сподіватися, що це просто хтось знов хоче нас налякати. Давайте вже збиратися, бо нам треба на сніданок.
Добре, пішли.
Ой, мені сьогодні так голова болить.
У мене теж. Дівчата, мені сьогодні такий жахливий сон снився. Мені снилося, як одна дівчинка стукала по вікну і сміялась.
Ну, мені теж.
І мені.
Це й не може бути наяву.
Ой, дівчата, мені потрібно дещо взяти.
Добре, ми тебе почекаємо.
Дівчат, щось тут не так. В сенсі.
А, та можна.
Тоді ходімо.
О, привіт.
А це хто?
Це ця місцева. Угу. Добре, давай тоді зустрінемось там, де і вчора. Бувай.
О, дівчата, вже тиха година, я напевно піду.
Добре. Бувайте.
О, привіт! О, нарешті, я вас вже зачекалася.
Блін, майже тиха година, може, пішли до лісу, щоб нас не спалили.
Пішли.
Три. До речі, чому вже потемніло? Зараз же тільки 14 година.
Так це дивна місцевість, тут частенько таке трапляється. До речі, а у вас нічого дивного не траплялося?
Ну, єдине, що нам приснився один і той же страшний сон.
А я бачила якийсь страшний глаз у нас у шафі.
Та не вигадуй, нічого там не було.
Дивно.
А звідки ти дізналась про цю легенду?
Колись моя прабабуся розповіла мені цю легенду зі своєї книжки, яка їй передавалася з покоління в покоління. Тому будьте обережні і закривайте вікна та двері на ніч.
Давайте зараз зустрінемося на цьому містку.
Добре.
До речі, не забудьте закрити двері та вікна. Це дуже важливо. Пока.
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 До речі, де моя зарядка? А давайте вже спати. До речі, а ви закрили балкон? На добраніч.
На добраніч.
Що це знову?
А що сталося? Чому ви так бігли?
Там вона!
Хто вона?
А де Аліна?
Дух дівчинки!
Аліна!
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 Ідіть швидко до табору, тут небезпечно.
Я піду шукати Аліну.
Я не можу просто шукати, треба знайти її.
Ні, там небезпечно, ти куди?
Аліна! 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 Аліна, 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 з тобою все хорошо. Аліна.
Аліна!
Аліна! Боже, ти була?
Ти добре?
Пройшло 3 години, де ти була?
Я нічого не пам'ятаю, в мене болить все тіло, але я пам'ятаю обличчя якоїсь дівчинки.
Боже, яка радість, що ти знайшлася. Я думала, ми тебе вже ніколи не побачимо.
Ти що відбувається? Ти можеш нормально розповісти?
Ця дівчинка розізлилася на нас, особливо на мене, за те, що я вам розповіла про неї. Але я знайшла книгу там, де написано, як позбутися неї. Ой, щось так голова заболіла. Треба знайти ключ від горища цього будинку та запалити там три свічі. І сказати три рази «Примара зникне». Але будьте дуже обережні та робіть це дуже швидко, іначе вона вас вб'є. Мені треба терміново додому.
І що це було?
Якось це дуже лякаюче.
Вона!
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 Ангеліна!
Ангеліна!
Її місцево вбили.
Що?
Ходімо швидко в номер.
Ходімо.
Що це?
Що це?
Вас чекає те ж саме.
Боже, я не можу вже тут знаходитися, нам треба швидко тікати.
Боже, як ви мене задовбали! Що ви тут понапридумували?
Я так більше не можу, ми всі помремо.
Якщо ми хочемо вижити, нам треба робити те, що нам казала Ангеліна.
Але нам треба дочекатися ночі. Нам треба знайти ключі.
О, Боже, Боже! Ключі, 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 ключі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі.
А чому вже день?
Зараз вже 6 година ранку.
Так швидко час пролетів. Тікаємо звідси.
Цей відпочинок не був такий класний, на який ми сподівалися.
Поїхали.